Скандальне рішення, друзі, в Німеччині. Е, Хтось це може назвати навіть е, політичними репресіями, і хто б міг подумати, що таке можливо в самісінькому серці Європи. На це вже відреагували також представники Сполучених Штатів Америки з досить серйозною критикою такого підходу. І давайте зараз розбиратися. Е, В Німеччині було е, визнано екстремістською партією «Альтернатива для Німеччини», яка набирає обертів, набирає популярності і набирає все більше е, своїх послідовників, скажімо так. Це відбулося другого травня. І що ж це означає? Е, Перед тим, як почнемо, підпишіться, будь ласка, на мій новий канал. Це канал про новини світу. Дякую кожному з вас. Отже, е, чому в Німеччині взагалі визнали партію е, «Альтернатива для Німеччини» екстремістською? Е, Було підтверджено, її було підтверджено і названо праворадикальною організацією. З другого травня двадцять п'ятого року Федеральне відомство з охорони Конституції Німеччини, от таке є, офіційно кваліфікує партію «Альтернатива для Німеччини» як, ем, підве-, як, е, підтверджену праворадикальну та ес-, екстремістську загрозу. Е, було, е, як вони повідомляють, так, оця установа, власне, вони повідомляють про те, що цьому передувало дуже-дуже багато досліджень і розслідувань. У двадцять другому році адміністративний суд Кельна визнав правомірною кваліфікацію «Альтернативи для Німеччини» як ем, підозрюваною в підриві конституційного ладу. В травні двадцять четвертого року Вищий адміністративний суд Північного, Північного Рейну Вестфалії підтвердив це рішення. От, е, наразі рішення ще не набуло сили, але вже от-от. Після трьох років спостережень і е, експертних висновків, ем, ота сама установа, Федеральне відомство з охорони Конституції, Б Ф В, будемо його називати, воно по-німецьки, напевно, якось по-другому називається, але окей, ем, дійшло висновку, що ознаки правового екстремізму в партії стали очевидними та системними. Підстави для такої класифікації були наступні, друзі. Ем, А Ф Д, тобто Альтернатива для Німеччини, порушує базові принципи Конституції, гідності людини, демократії і правову е, державу. Риторика лідерів та функціонерів партії систематично принижує мусульман, мігрантів, біженців та інші соціальні меншини на території Німеччини. Партія сповідує етнічно-расове розуміння народу, яке суперечить принципу рівності. Наприклад, громадянин Німеччини з, мусульма... з мусульманським чи міграційним походженням А Ф Д не вважає справжніми німцями. І знаєте, в якійсь іншій країні світу це би могло не так сильно і серйозно сприйматись і не бути такої реакції, але ми пам'ятаємо, що витворяла Німеччина в Другу світову війну, яка, в принципі, і почалася через м, скажімо так, оцю расову і етнічну ненависть. Тому там реакція настільки серйозна з приводу цього, але все одно бачимо, що через е, шалену кількість біженців, які продовжують туди приїжджати, е, так, через це е, якби праворадикальна партія знову набирає обертів, е, і, можливо, через якийсь період часу вони скажуть, що хочуть зробити Німеччину знову великою, е, як ми це вже чули від е, Трампа. От, вживання таких термінів, як месермі... месермігранти та е, звинувачення мігрантів в природженій агресії стали нормою у виступах лідерів партії. Тісні зв'язки з радикальними угрупуваннями, включно з молодіжною організацією Джунгл Альтернатив, яка також визнана е, праворадикальною. Е, Далі, позиція Б Ф В, тобто цієї організації, яка їх такими визнана. Ми переконані, що А Ф Д – це підтверджене праворадикальне об'єднання. Її ідеологія базується на етнічному виключенні та приниженні цілих соціальних груп в Німеччині. От, така була зроблена заява, і тепер на них справді чекають дуже темні і тяжкі часи. І праворадикалам бачимо, що в Німеччині не раді. І, як не дивно, це, ця інформація починає вилазити, бачимо саме тоді, коли праворадикальні сили по всій Європі, друзі, по всій Європі починають набирати обертів. Антимігрантські настрої також набирають все більше обертів, і... але при цьому ситуація далі продовжує погіршуватись, бо біженців менше не стає, їх стає тільки більше. І ми не говоримо про українців, які приїхали і як би нічого поганого не роблять, якщо особливо подивитись відсоткове співвідношення. Але якщо ми подивимось на, наприклад, на тих, хто приїжджає з Африки, з Азії, з Близького Сходу, то бачимо, що їх занадто багато по всій Європі, як говорять самі європейці. І саме через це наростають а, якби антимігрантські настрої. І, в принципі, українці також підпадають під цей хейт, бо вони являються, е, являються біженцями, так, на території Європи. Е, хоча за расу, як то кажуть, їх ніхто карати не буде. Що означає для практики? На практиці для оцієї альтернативи для Німеччини такі обмеження. Вони перебувають під активним спостереженням спецслужб, тобто, я так розумію, спецслужби отримали повну, е, якби вони отримали повне спостереження, тепер спецслужби можуть всі різні варіанти е, там прослушки і так далі використовувати для того, щоб за ними слідкувати. Далі, можливе обмеження фінансування, розслідування діяльності, перевірка зв'язків з екстремістами, а також це сильний політичний сигнал. Участь в діяльності партії може нести репутаційні, юридичні і політичні ризики. І знаєте, що я хочу сказати, що мені здається, що е, прихід Гітлера до влади, так, в свій час, м, Якби там, там також були якісь е, е, відгуки від суспільства, які хотіли їх задоволення. І оця А Ф Д, вона також приходить, їх починають забороняти. Так, ну не напряму забороняти, а от вводити такі обмеження. І це насправді може зіграти злий жарт з е, Німеччиною, так? Бо коли ти щось забороняєш, цього хочеться ще більше. Якось так працює людська свідомість, і от вони на цьому можуть побудувати зараз собі ще сильніший е, бренд, і е, буде в них ще більше прихильників, особливо, особливо якщо міграційна політика буде продовжувати, е, буде продовжуватись, та, така, яка вона є, і е, якби з цими біженцями, іммігрантами, які все більше приїжджають саме в Німеччину, якщо не будуть прийматися якісь е, м, кроки для того, щоб обмежити їх перебування, їх діяльність, і допоки їх не почнуть відправляти фактично назад на батьківщину, якщо їм нічого не загрожує. От, насправді дуже сумна ситуація. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.